Сільрада Продакшн.
Ти знаєш, яку я машину побудував?
І яку ж?
Таку.
Ого, класна в тебе машинка.
В неї такі великі колеса, що вона може їхати на будь-яких дорогах. Дякуємо, мамо.
А, дякую, Люба.
Тату, тату, а як ви познайомилися з мамою?
Ех, синку, це було 20 років назад. Тоді ще я жив в Польщі, а потім поїхав в Україну. А було це так.
Молодого хлопаку чекають кардинальні зміни, бо хлопака не бідака вирішив поїхати собі подалі від рутини із польської гміни. Хлопака вирішив поїхати до України. Молодого хлопаку чекають кардинальні зміни, бо хлопака не бідака вирішив поїхати собі подалі від рутини із польської гміни. Хлопака вирішив поїхати до України.
No i co mam robić? Dziecka nie ma, pieniędzy nie ma, żony nie ma. Jeszcze i do wojska chcą mi zaprowadzić.
Andrzej, jeżeli ty nie oddasz mi tych 5000 złotych, to będziemy rozmawiać z tobą po innemu.
Bartek, no oddam ci te 5000 złotych. No co ty zaczynasz, kurwa, to nie ciebie. Bartek, dawaj domówimy się tak, dlaczego mam to robić?
W najbliższy weekend turyści podróżujący po Dolnym Śląsku
Ja znajdę pracę i od razu oddam ci te pieniądze. Na razie.
Promocja festiwalu kwiatów i sztuki.
Президент України Володимир Зеленський відкриває кордони для заробітчан з ЄС. Висока оплата праці відтепер і в нас. Офіційне працевлаштування та гідна оплата праці. Відтепер Україна процвітаюча держава, куди приїжджають не тільки
Babciu, a gdzie jest mój zagraniczny paszport?
Європи. Адже ми
O, kurwa!
W twojej szafie. A po co ci?
A proszę, podaj mi jego.
Trzymaj.
O, dziękuję. Jadę jutro na Ukrainę do pracy.
Вирішив хлопака поїхати за кордон попрацювати, так як в Україні також добрі зарплати, вродливі дівчата та й взагалі гарна можливість відкрити для себе щось нове.
О, jedziemy.
Там, де високі гори, там, де тече ріка, там, де широкі поля, видно іздалека, там, де рідний дім. Тут би залишився я. Місто Лева, місто Лева, країна королева, країна королева. Від Харкова до Києва, від Києва і до Одеси, від Миколаєва до Луцька і до небес. Там, де Чорне море, там, де ріки, гори, там, де працюють ті люди. Там, де Чорне море, там, де ріки, гори, там, де працюють ті люди.
Zapraszamy Polaków i pracowników Unii Europejskiej do pracy na stałej podstawie. Ciekawe.
Halo? A dzień dobry. A szukam pracy. Czy może mi pan pomóc?
A, Поляк. Так, під'їжджайте на ферму Молода Зозулька.
O, dziękuję bardzo. Do widzenia. Yes! Yes!
Куди йдеш, хлопче?
A idę do pracy. Ale nie wiem, bo nie ma autobusów.
Є автобус, є машина, є автобус. А звідки ти?
A Polska, Polak jestem.
А, поляк, поприїхало всякі шоб, всяка дрань. Сідай, відвезу до курви.
A, można tak?
Можна, можна.
O, to dziękuję. Ja...
Dziękuję, пан, dziękuję.
Przepraszam, a do pracy daleko?
Недалеко, ну перший раз до курви йдемо.
Kurwy?
До курви, відтак буде праця.
Nie, ja do pracy.
Буде і праця з нею. Ну що, поляк, там твоя праця, поляк.
Tak? No dzięki. Dziękuję.
Dziękuję, dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Bardzo.
Do widzenia.
До widzenia, щасливо.
Kurwa!
Du hast.
Льо, де йдеш?
A ja szukam szafa.
Шафу шукаєш на фермі?
А мені потрібен шаф, шеф.
Ага, шеф, так і кажи. Ходи, я тобі покажу. Ти, хлопець, ти чого сюди приїхав?
Pracować.
Ага, ви ж колегами по роботі, так?
Na pewno.
<laughs> Будемо свиню доїти. А вже де шеф. Шеф, добрий день! Привів вам нового посіпаку.
Cześć.
А, поляк. Сідайте на диван. Сідайте.
Na dywan?
На диван. На диван, я казав.
A, sofa.
Софа, софа. Ну що, звідки пан приїхав? Що хоче робити?
A przyjechałem z Polski. Będzie robić wszystko.
Але робота не є легка. Треба працювати біля свиней, вичищувати, мити їх. Ми платимо 200 гривень годину, надаємо житло. Ось, якщо згодні, будь ласка, під'єднуйтесь до нашої команди.
A oczywiście, bo chciałem by pracować.
Іванко, проведи його до гуртожитку і покажи йому робоче місце.
Mieszkanie, mieszkanie.
Kurwa, kto w tym jeszcze chodzi? Fu. Gdybyś się jeszcze zerwałem.
Дивись, тут ти будеш працювати. Твоя робота полягає в тому, що ти будеш мити, доглядати за коровами, прибирати за ними. Це Майкл. Він з Америки, працює у нас уже 3 роки.
Hej. O, kolega.
Це Петро, він з сусіднього району.
O, cześć.
Іванко, ну ходи на пару слів.
Почекай.
Ти розумієш, що той польський фраєр, він навіть тут тиждень не проживе. Він ланяк від пляцка не годен відрізнити, а як наш самогон вип'є, то в нього очі позападають. Пусти бідолаху, бо шкода.
Подивимось. Дивись, Анджей, ти будеш доглядати за тваринами, годувати їх, виводити на пасовисько, прибирати ферму, ну і решта похідних робіт також. Ти тут освоюйся, а я вже побігла по справах.
A przepraszam, a jak masz na imię?
Іванка.
A jesteś bardzo piękna.
Добре, ти працюй, а я побігла далі по справах.
Dzięki, Iwanka.
Брав колись тьолку за вім'я?
A co?
Ну, за пшецьки брав.
A za cycki?
Ну.
Nie, nikt, nie. Co?
О, то що, буду тебе нині вчити, як...
Nauczysz? O, idziemy, idziemy, idziemy.
Та, будемо так з тобою шкварити, як має бути.
O.
Он де наш об'єкт.
Ojej.
Гей, тихонько, тихонько, бо вона поляків не любить. Тихонько, дивись. Ведро давай мені. Пригладжуй її, можеш поцілювати в ніс.
Można?
Та, розкажи їй якусь душевну історію.
O, jaka. Takie fajne jest.
Ну, краще, чим ти точно.
Co?
А, ніцо. Дивись, клеш табуретку, ведро, підсицьки або... Все, чекай, геть! Все, я виджу на поліків за кілометр чую, то тобі вже сам подою. Будеш мені десь винен, я тебе прикрию. Не, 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 все, я вже свій. Бігай бігом, бим ті ту не видів.
Ukraina, zarobi. Kurwa.
Василю, ті качки втекли, я по полю 2 години за ними бігав.
Юй-юй.
Качки качками, мене вже руки болять від цієї лопати, я вже не можу.
Страшне.
О!
Колега прийшов, що, будемо знайомитись? Майкл, операція І.
Опа! Сідай з нами, будемо говорити.
Давай, давай сюди до нас.
Розкажеш, як там життя польське.
Ну що, поляк, як відпрацював?
Замахався сильно нині?
Зголоднів хлопака, бідний.
Його, певно, в Польщі не годують.
Ого.
<laughs>
A co to jest?
То... Бомба, бомба! Давай, наливай, Майкл. Піднімаємо цей стакан з нашого любимого поляка, аби він хоч місяць протримався.
А да.
Але будуть.
Зурко, би ти знав, я тебе люблю, ти мій колега. П'єм другу за друга.
За друга.
За друга.
Нашого польського.
Поплакала і
Йоу, колега, мінус, вставай, до реваншу. Де ж він міг пропасти? О, колега мій польський, вставай, йо, вже кінець днини, а ти тут з козами зависаєш. Давай, підйом, польські очі свої відкривай. Де ти?
Ой.
Пішли.
О, колега.
Пішли поговоримо на двір, бо ти вижу вже.
Мені погано.
Я вижу, сіно лише. Йо, і ще в гівніки став. Йо, о, ну ти, колега, пішли. Колеги, знайшов їм того фраєра.
Я пан.
Ти, пан, колега ти. Пішли. Ти скажи, як ти вчора такі фіглі робив?
Oj, kolega, ja nie pamiętam. Tak się napiłem, a to jest ta wasza samogonka.
Ну що, пан поляк, що вчора було?
Nie pamiętam, kolega. Głowa boli.
А ти чому не розказував, що такі денси вмієш?
Та що, йдеш нині з нами до клубу диско-диско робити?
Ну, Василю, а хто з нами буде йти?
Та ця Галина, Василина, Іванка, Петрунеля, Іра, ну.
Iwanka?
Ну, і Петрунеля, і Василина, і Іра, і...
Chłopaki, to ja idę z wami.
О, якщо з нами йдеш, то давай збирайся та й пішли.
O, to super, idziemy. O!
Що, як тобі наша тусовка?
Wiesz, no tak może być.
Флешку взяв?
Ха-ха-ха! Ти кому сумніваєшся?
A co to ty masz?
Еліксир є.
To twoja samogonka?
Yes, yes, самогон! Йдеш з нами туди?
Nie, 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 chłopaki, nie będzie.
Фітнес і качають не біцепс, а циці і попу, поки хлопці біжать на роботу. Пишуть отчоти, глушать по п'ятницях шоти, роблять все, щоб вони кризі, щоб на тебе вона подивилась.
Ей, маленька, ходи потанцюємо.
Хлопці, там вашого поляка б'ють.
Ну що, колеги, по 50 грам?
Го, колега, за перемогу!
З тобою все добре?
Ага, wszystko dobrze.
Дякую тобі.
A czy można z tobą zatańczyć?
Можна.
Плавно сонце ховається за горизонт, промені тепла подарую тільки тобі, тільки з тобою до кінця в унісон, і це не сон. Плавно сонце ховається за горизонт, промені тепла подарую тільки тобі, тільки з тобою до кінця в унісон, і це не сон. Не зустрічав ніколи такої, як ти, як еталон неземної красоти, і щось пробігло в серці, як загуділо, коли бачу тебе, мурашки по моєму тілу. Не зустрічав ніколи такої, як ти, як еталон неземної красоти, і щось пробігло в серці, як загуділо, коли бачу тебе, мурашки по моєму тілу.
Тату, а що далі було?
А далі це вже зовсім зовсім інша історія.
Не зустрічав ніколи такої, як ти, як еталон неземної красоти, і щось пробігло в серці, як загуділо, коли бачу тебе, мурашки по моєму тілу.